Йой, як там по землю на тому дворі, Галька, та там так зимно, такий вітер морозяний, а ще дощ сече, таке фу. Аж недобре, давай діставай якісь куртки з шафи, бо я не буду мерзнути.
Йой, Володька, та що ти якийсь такий змерзлюк? Та в твоїх літах йде хлоп грів сім бабів на леді, а ти, бідний, замерзаєш. Та як ти так хочеш, то я ти витягну, мені що шкода.
Давай. Давай не приповідай багато, а діставай. А що ти там по моїх куртках мацаєш, ей? Якщо я там щось собі лишив, то є моє, я це лишив на розмноження, най мені там буде. Маєш свої куртки, е, мацай по своїх, по моїх нема чого лазити.
Та ти не переживай, я і зі своїх повитягую. Може, я щось забула, там сховала, почекай.
Та що ти там забула? Я вже твої сі подивився, де був п'ять гривень і то таких путямканих. Що там є?
О!
То є моє?
Ти мої забрав, я забираю твої. Були твої, стали мої. О, в кишеню.
На як же? І так, курва, все, так все життя.
О, о.
Хлопці сховав десь пару гривень, забрали. Десь в кишеню се запхав, залізла, поцямкала, забрала, зарплату забрала, і так, курва, все життя. Всі ви баби одинакові. Хлопи, лізьте до шафи скорше, чим ваші баби, бо вони все вам заберуть. Дайте, бігом!